Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську вперше відбулася спортивна спартакіада серед освітян міста. В Первомайському відділку поліції покращують роботу своїх працівників. Поліцейські розшукують злодіїв, що пограбували поштове відділення у Первомайську.
У Первомайську відбулось відкриття першої міської спартакіади працівників освіти. Змагання проводилися між школами та позашкільними навчальними закладами із чотирьох видів спорту – легка атлетика, настільний теніс, дартс і шахи. Захід пройшов за підтримки профспілки освітян міста та спортивного клубу «Спартак». Організатори приємно здивовані самовіддачею працівників освіти та спортивним потенціалом у навчальних закладах міста.
Взагалі-то дуже неочікувано, але, як виявилось, у нас у кожному закладі є кращі шахісти, кращі атлети, тому що у нас кожного року у вересні проводиться обласна спартакіада, і нам завжди було дещо проблемно зібрати міську команду. І тому ми вирішили все ж таки відібрати кращих із кращих серед працівників наших закладів. І я думаю, що тоді ми дуже достойно будемо виглядати в області.
У змаганнях взяли участь кращі спортсмени первомайських навчальних закладів, які показали найвищі результати під час відбору на міні-спартакіадах.
Будет. Знайте, мы близки к цели, мы верим твердо в героев спорта. Нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.
Начальник Первомайського управління освіти Галина Остапенко виступила із промовою до учасників спартакіади, побажавши молодим спортсменам наснаги та терпіння. Вона висловила свої сподівання на те, що проведення таких заходів стане традицією.
Я думаю, що нам бракує з вами визначних подій. Нам мало ЗНО, нам мало з вами державної підсумкової атестації, мало того, що ми готуємося до літнього оздоровлення, і ще багато справ можна називати. Закінчення навчального року ми вирішили затіяти з вами ще і спартакіаду. Але я думаю, що це трохи вас російським словом встряхнет. Я думаю, це буде не зайве нам з вами.
Підніметь вам настрій, а я бачу, сьогодні ви всі тут прийшли з гарним настроєм, і це вже приємно. Так, і ми ще й готуємося до Дня вишиванки, ми не забули. Тому я вам всім так само бажаю міцного здоров'я, гарного настрою завжди. Ще раз сьогодні показати, що ви майстри, як завжди, на всі руки.
На церемонії відкриття було піднято прапор у супроводі національного гімну, а також виступили із промовою організатори спартакіади. Змагання відкривали молоді спортсмени, хореографічний колектив «Грація». Будемо сподіватися, що такі змагання стануть гарною традицією у Первомайську і піднімуть рівень спортивної підготовки міста для участі в обласних спартакіадах. В актовій залі Первомайського міського відділку поліції пройшов перший для працівників особистого складу тренінг на тему «Знай свої права. Поліція як суб'єкт держави щодо дотримання прав людини». Необхідність проведення таких навчань з'явилась у зв'язку із змінами в законодавстві та в структурі правоохоронних органів. Для тренінгів було запрошено провідного спеціаліста Євгенія Прусова, який на сьогоднішній день є представником громадського об'єднання «Експертний центр прав людини». Про те, як виникла ідея впровадження такого виду навчань, журналістам телеканалу «Олта» розповів начальник сектору кадрового забезпечення Первомайської поліції.
В системі службової підготовки працівників поліції ми проводимо лекційні, практичні заняття, і нам, скажімо так, дуже потрібно, скажімо, залучення якихось спеціалістів з великим досвідом роботи в правоохоронних органах, в інших громадських об'єднаннях. Тому Євген Миколайович запропонував нам провести цикл тренінгів з питань дотримань прав людини на базі Первомайського відділу поліції. Мається на меті покращення підготовки поліцейських саме з цього питання.
Євгеній Миколайович пояснив, що лекції про права людини проводяться в першу чергу через те, що на сьогоднішній день робота поліції значно відрізняється від діяльності колишньої міліції.
Якщо ви читали закон про національну поліцію, то там відразу зрозуміло, для чого створений цей загін. Якщо закон про міліцію, він стверджував, що це є орган влади, вооружений орган влади, то на сьогоднішній день поліція – це структура, яка надає сервісні послуги, так звану. Вони першим завданням, яке є, це дотримання прав людини, прав і свобод людини в діяльності в цілому нашої держави. Потім вже йде превенція, потім вже йде розкриття злочинів і таке інше.
Фахівці запевняють, що деякі зміни у законодавстві певний час залишаються лише на папері, тому дуже важливо зробити все можливе, аби впровадити їх в практику.
До певного часу В органах внутрішніх справ я впевнений. Чому? Тому що я не один рік працював в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, був завідуючим відділу з моніторингу підрозділів, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство. То я стверджую, не впевнений, а стверджую, що все було на бумагі. На бумагі прописали, на бумагі показали, відзвітували і сказали дякую. А взагалі стан справ сьогодні покращується. І будемо надіятися на те, що справи будуть кращі. За допомогою громадськості, громадянського суспільства.
Цікаво те, що навчання в цій сфері будуть проводитися у Первомайському відділку поліції й надалі, не лише у формі лекцій, але й практичних занять. Такі заходи, на думку експертів, мають скоригувати принцип роботи місцевих правоохоронних органів найближчим часом.
Ми ці зрушення побачимо на діяльності міста Первомайська, по-перше. Якщо поліцейський буде підходити і буде казати «не пройдемте», а скаже, що, будь ласка, заспокойтеся, будь ласка, поставте себе в ті рамки, в які ви повинні себе поставити, дотримуйтеся закону, зробить зауваження і піде, а не схопить за руку і не скористається статтею 22 Кодексу України про адміністративне правопорушення, то що є попередження.
Добре, що провідні експерти мають можливість поділитися своїм досвідом із працівниками поліції, адже таким чином робота первомайських правоохоронних органів буде вдосконалюватися з кожним днем.
12 травня близько 3 години дня до Первомайського відділку поліції надійшло повідомлення від дирекції «Укрпошта» про те, що двоє чоловіків в масках скоїли напад на поштове відділення номер 17, розташоване по провулку Каспійському, 17 у Первомайську. 45-річна касирка розповіла поліцейським, що приблизно о 14:50 до приміщення поштового відділення зайшло двоє невідомих чоловіків, обличчя яких було закрито марлевими пов'язками. Нападники, погрожуючи потерпілій предметом, схожим на пістолет, почали вимагати гроші. Злякана жінка віддала зловмисникам наявну у касі виручку в розмірі 200 гривень. Після чого останні вибігли на вулицю та, сівши до легкового автомобіля ВАЗ синього кольору, поїхали у невідомому напрямку. Слідчим відділенням Первомайського відділку поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. По області введено в дію вимоги оперативного плану перехоплення, попереджено про подію суміжні регіони, орієнтовано особовий склад поліції, встановлюється місце знаходження автомобіля, яким пересувались злочинці. Прикмети розшукуваних. Обидва чоловіки віком близько 30-35 років, високого зросту, близько 185 сантиметрів, худорлявої статури, були одягнені куртки, вітровки чорного кольору, штани темного кольору, на голові бейсболи чорного кольору. Можуть пересуватися на легковому автомобілі ВАЗ синього кольору. Правоохоронці звертаються до громадян, які стали свідками зазначеного злочину або володіють інформацією, корисною для слідства, повідомляти до Первомайського міського відділку поліції за адресою: місто Первомайськ, вулиця Грушевського, 29, або за телефонами 051 61 752 02 або ж 102.